В Івано-Франківській М Т Г відчинив двері Центр життєстійкості для підтримки та зміцнення ментального здоров`я людей. Це проєкт Міністерства соціальної політики України в рамках всеукраїнської програми «Ти як?». Його реалізують Б Ф «Карітас» та профільний департамент Івано-Франківської міської ради.
Ми бачимо, наскільки виснажується людина, кожна на своєму місці. Неважно, чи це держслужбовець, чи це вчитель, чи це просто мирянин, який живе у нашому місті, і кожен із нас потребує цієї підтримки. І даний напрямок праці, він є направлений для того, щоб ми об'єднали свої зусилля для того, щоб допомогти усім нам, зокрема, бо немає, напевно, такої людини, яка б не відчувала на собі оцю депресію, оце виснаження цією війною. І не тільки військові, не тільки родини тих військових, хоча вони найбільше це відчувають і несуть на собі, чи це родини вбитих наших героїв, чи це просто люди, які забезпечують життєдіяльність нашого міста і нашої громади.
Задля успішної реалізації та інтеграції застосовуються різні підходи щодо вирішення соціально-психологічних проблем. Соціальний менеджер Центру життєстійкості Яна Орищина каже, з допомогою підтримки фахівців людина зможе налагодити свій емоційний стан.
Наша основна задача – це зниження загального рівня стресу і тривожності жителів громади, формування навичок першої психологічної допомоги близьким, а особливо дітям та старшим членам їхніх родин, навчання стресостійкості та попередження психологічної травматизації. Наша команда складається із трьох психологів, чотири фахівця соціальної роботи і соціального менеджера. Також наша основна задача – це проведення тренінгів. Наші фахівці пройшли в Києві навчання «Батьківство без стресу», «Самодопомога плюс», робота з військовими ветеранами і для всіх установ, для всіх організацій, ну, як для дітей, як для батьків, так і фахівців ми маємо проводити такі тренінги.
Скористатися послугами Центру життєстійкості можуть дорослі та діти, які перебувають у складних життєвих обставинах та не можуть їх самостійно подолати. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.